Ці бойові машини ще пахнуть фарбою та вже готові захищати учасників АТО від куль та осколків. Бронетранспортер та розвідувальну машину солдати батальйону «Полтава» знайшли в бур'янах у непридатному стані.
Був повністю зроблений капітальний ремонт двигунів, повністю були покрашені бойові машини від початку до кінця, тому що коли ми їх забирали зі складів, стан був вражаючий, тяжкий, ну, стояли вони в бур'янах, а зараз ось вони вже готові до виїзду на передову.
Робітники тепловозоремонтного заводу, хоч і спеціалізуються на ремонті грузових та пасажирських вагонів, та все ж взялися відновлювати бойову техніку.
Все заводчане патриоты, и даже не было вопросов по поводу того, делать или не делать. И коллектив, в общем-то, естественно, руководство приложили все усилия для того, чтобы сделать все в лучшем виде, для того, чтобы помочь нашим ребятам на фронте, за что мы им очень благодарны.
Так що наступного разу бійці батальйону «Полтава» відправляться на Луганщину під бронею.